Шановні депутати, прошу реєструватися.
Добрий день.
Починаємо роботу чергової сімдесят другої сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. На пленарне засідання прибуло дев'ятнадцять депутатів з двадцяти шести обраних та міський голова, що дає право розпочати роботу.
Шановні колеги, двадцять другого жовтня свій день народження відзначав наш міський голова. Давайте привітаємо його, побажаємо міцного здоров'я і лишаємо його.
Також конфлікт інтересів. Спасибі.
Доброго дня.
сімдесят другу чергову сесію Богуславської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також прошу вшанувати пам'ять усіх загиблих, які полеглі. Одну хвилину.
Дякую, присаджуйтесь.
Михайло, вам протокол підпишіть, будь ласка. Леонідович, вам теж ваш протокол. Анатолій Леонідович.
На розгляд чергового засідання сесії виноситься дванадцять питань, п'ятнадцять різних. Ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного сімдесят другої чергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий за основу. Пропоную доповнити порядок денний наступними питаннями. Перше питання про звернення Богуславської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України та міста-партнера щодо підтримки плану перемоги. І слідуюче питання про надання дозволу на передачу основних засобів. Ставлю на голосування свою пропозицію про доповнення порядку денного. Прошу підтримати. Кого будуть доповнення? Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного сімдесят другої чергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання з урахуванням пропозицій. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий за основу, починаємо працювати. Приступаємо до розгляду першого питання про надання матеріальної допомоги до бюджету Олександр Борисович, будь ласка.
На розгляд комісії гуманітарної поступили заяви близько сорока. Всі заяви задоволені. Е, Ми знаходимося в межах бюджету, ми, ми не виходили за межі наших фінансувань, так що просимо всіх колег підтримати. Ніяких тут пікових е, збільшень індивідуальних немає, так що згідно плану, так що просимо підтримати.
Спасибі. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про врегулювання земельних відносин. Доповідає Сахно Оксана Петрівна.
Проект рішення один один про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки безоплатно у власність.
один один, один чотирнадцять голосувати спільно. Комісія рекомендує.
Проект рішення один один, один чотирнадцять спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати.
Характеристики давайте, як там
Проект рішення два один про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Бурдуку Петру Васильовичу орієнтовною площею двадцять шість соток
технічно.
Комісія рекомендує.
для сінокосіння і випасання худоби на території Попільнянської селищної території.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Проект рішення три один про поновлення.
три один, три чотири голосувати спільно. Комісія рекомендує.
Проект рішення три один, три чотири спільним голосуванням за основу в цілому. Е, прошу підтримати.
Проект рішення чотири один, чотири два.
Я вибачаюсь, е, переб'ю. Е, Олександр Петрович звертався до мене як до члена земельної комісії стосовно Миколаївської двадцять п'ять е, оренди. Там е, мала архітектурна форма стоїть на тепломережі. Там під нею е, то,
На двадцять п'ятому будинку?
Ні, не на двадцять п'ятому, на шістдесят
Ні.
Біля військкомату е, знаходиться е, мала архітектурна форма магазин «МАФ».
два.
Він стоїть чітко на теплотрасі, яка йде вверх е, туди, в бік центральної котельні. Два роки назад ми мали серйозну проблему, коли е, потекла теплотраса, е, власник відмовився приймати МАФ, витягти труби нам вдалося, а запустити назад попередньо ізольовану не вдалося. І ложили е, трубу не ізольовану, тому що е, чітко сидить на теплотрасі.
То в трубу ложили.
Тому е, питання таке, що не продовжувати договір оренди і вирішувати питання, зміщати йому земельну ділянку, щоб убрати дане приміщення з теплотраси.
Та вже продовжили.
Це, це питання вже ж проголосували. А чого ж, а чого ж без того?
Ні, там написав лист е- керівник житлово-комунального підприємства. В листі написали, щоб е-
Там йшлося про встановлення сервітуту.
зробити сервітут І прописати в договорі, що в разі проблеми, це Чуприненко, в разі проблеми, щоб він його прийняв.
Що він Накласти обтяжуючі
Дивіться, можна, можна доповнення?
Питання в тому, що там, коли був порив, коли був порив, то, здається, власник поучаствував в роботі, він заплатив за
Так.
Да, і трактора нанімав, да, все
за те.
Ну, участвував, але з потугами.
робив. Ні, нормально.
Ну, з потугами, не з потугами, вже життя навчило, то, думаю, буде без потуг.
Юра, е, дивись, воно вирішено, ми там пропишемо так, що коли буде таке, буде допомагати без
А сервітут, якщо таким чином іти, то тепломережа
Можна я доповню?
Друзі, вже ж проголосували.
має на всі ці.
Що ж ви вертаєтеся до...
Так, ну не, не, не всі стоять на теплотрасах. Ну так сталося, стоїть.
Ну вже ж проголосували
Ну,
Ні, ну по закону всі тепломережі повинні мати
давно. Ну,
У договорі і так прописано, що він зобов'язаний.
ну по закону він не повинен там стояти. Ну стоїть, ну.
Е, все.
Оксана Петрівна, працюйте далі.
Що там написано в листі було Чуприненко?
Вам то до п'яти, а нам до часу.
Сервітут встановити. Ми обмеження накладемо, розробимо документацію, обмеження накладемо.
Поставив Чуприненко.
Так.
Зараз будемо по першій двері.
Слідуюче питання.
Наступне питання чотири один, чотири два на земельну ділянку про передачу в оренду для сінокосіння та випасання худоби, яка була одне з рішень погоджена на комісії. Але сьогодні, на жаль, надійшов до нас лист із поліції про те, що на цю земельну ділянку накладено арешт, тому ми ці два питання знімаємо з розгляду.
Питання нам.
чотири один, чотири два. Це земельна ділянка про оренду земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби в межах села Дешки.
Ну, там тоді відмовилися, потім відмовилися.
Вранці прийшов лист, що слідчим суддею Обухівського районного суду винесено ухвалу про арешт майна, тому поки не буде рішення суду е, остаточного, ми поки що припиняємо будь-які дії щодо цієї
А тоді тобі там там теж було.
Слідуюче питання.
ділянки. Проект рішення п'ять один про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду Дідусенку для городництва в межах села Дибинці.
Так, тихіше, тихіше, Леонід Михайлович.
Комісія рекомендує.
Ставлю на голосування за основу в цілому. Прошу підтримати.
Проект рішення шість один про затвердження проекту землеустрою та щодо відведення земельної ділянки
шість один, шість два проголосувати спільно, комісія рекомендує.
сінокосіння і випасання теж Дідусенко Станіслав Володимирович.
Проект рішення шість один і два спільним голосуванням за основу і в цілому. Прошу підтримати.
Проект рішення сім про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з ведення будівництва селянського господарства на будівництво обслуговування житлового будинку Веселівського Ігоря та Ярош Ольги в межах села Шупиків.
Комісія рекомендує. Комісія рекомендує.
Це шість три?
Так. Ні, це сім.
Сім, сім, сім.
сім. Проект рішення сім за основу і в цілому, прошу підтримати.
Не хватило голосів трошки.
Наступний проект рішення.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації при збереженні загальної площі на території Мусатівського старостинського округу.
Комісія рекомендує.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
десять. Да. Наступний проект рішення одинадцять про надання Войтенко Валентині Вікторівні дозволу на розроблення технічної документації щодо винесення в натуру земельної частки паю орієнтовною площею два сорок дев'ять га.
Комісія рекомендує.
Успадкувала сертифікат громадянка винесення.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступний проект рішення.
Проект, проект рішення щодо надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення Франка двадцять дев'ять Б.
Комісія рекомендує. Комісія рекомендує.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
дванадцять один. Проект рішення тринадцять один про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою
дванадцять один, тринадцять два комісія рекомендує.
щодо відведення земельної ділянки з цільовим призначенням для збереження та використання парків пам'яток садово-паркового мистецтва по вулиці Миколаївська, це проект тринадцять один, та по вулиці Шевченка, проект тринадцять два. Йдеться про парки по Миколаївській, по Шевченка.
Ставлю на голосування за основу і в цілому проект рішення тринадцять один, тринадцять два спільним голосуванням за основу і в цілому, прошу підтримати.
Проект рішення чотирнадцять один про затвердження експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки.
чотирнадцять один, чотирнадцять два голосувати спільно. Комісія рекомендує.
Проект рішення чотирнадцять один, чотирнадцять два спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати.
Проект рішення п'ятнадцять про затвердження
п'ятнадцять один, п'ятнадцять два голосувати спільно. Комісія рекомендує.
проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Чотири проекти.
п'ятнадцять один, п'ятнадцять два. Ставте на голосування.
Це яке п'ятнадцять один, п'ятнадцять два?
Так. Комісія рекомендує.
Ну, їх чи три і чотири ідентичні всі.
Ні, п'ятнадцять один, п'ятнадцять два. Комісія рекомендує.
Ваші коментарі.
Ставлю на голосування за основу в цілому. Конфлікт інтересів я не голосую.
п'ятнадцять один, п'ятнадцять два.
І проект рішення п'ятнадцять три, п'ятнадцять чотири теж про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення яких змінюється з будівництва обслуговування житлового будинку на для ведення особистого селянського господарства Гавриленко Тетяна Миколаївна.
Проект рішення п'ятнадцять три, п'ятнадцять чотири спільним голосуванням за основу в цілому прошу підтримати.
Ага.
Наступний проект рішення, Ольга Євгенівна.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл фізичній особі Петренку Аркадію Олексійовичу на проведення проектно-лишкувальних робіт по проектуванню об'єкта будівництва нове будівництво магазина по вулиці Миколаївська, дев'яносто вісім Ж, місто Богуслав.
Там вже два наче питання.
Да, і друге, е,
Сільпо.
і друге, е, по вулиці Миколаївська, дев'яносто вісім Ж в місті Богуславі. На земельних ділянках, які належать також фізичній особі, направити в оренду.
Проект рішення який там?
п'ятнадцять один, шістнадцять два.
п'ятнадцять один. Проект рішення шістнадцять один, шістнадцять два спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати.
У мене конфлікт інтересів.
Це ваше, да, Аркадій Олексійович?
Тепломережа там не де?
Тепломережі нема там?
Це там, де не відновлені джерела?
Ні, ні, там немає.
Наступне питання. Про затвердження програм соціально-економічного та культурного розвитку Богуславської міської територіальної громади. Доповідає Павліченко Павло Іванович, будь ласка.
Пропонується затвердити наступну програму. Програму для кривдників на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки в Богуславській міській територіальній громаді. Ця програма приймається на вимогу прокуратури, не потребує фінансування і спрямована на запобігання домашньому насильству.
Так, Аркадій Олексійович питав, скільки годин? На дві, на дві години, Аркадій Олексійович.
Які запитання? Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
За дві години.
Наступне питання про внесення змін до програм соціально-економічного та культурного розвитку Богуславської міської територіальної громади. Доповідає Павліченко Павло Іванович, будь ласка.
Пропонується внести зміни в наступні програми. Внести зміни до програми «Безпечне місто» на двадцять три двадцять п'ять на території Богуславської міської територіальної громади та викласти її в новій редакції. Пропонується внести уточнення в напрямки фінансування і внести зміни до програми влаштування Алеї Слави для вшанування пам'яті загиблих захисників України в місті Богуслав на період двадцять четвертий — тридцятий роки. Пропонується збільшити фінансування на придбання рамок на банери.
Це триста тисяч там здається. А с- скільки коштує одна?
сорок тисяч це на відеокамеру.
Ні, там по, по програмі по Алеї Слави триста тисяч, по-моєму, на комісії.
триста тисяч на банери, на рамки. триста тисяч.
Е, там, е, там десь вона, по-моєму, е, до шести тисяч. Чи п'ять, да.
Одна. На триста тисяч це.
Ну це в програмі тільки, це в
Ну, це планові кошти, вони зможуть
А воно буде по, по актах виконано, так?
програмі, це не кошти.
Да?
Нам туди ще можуть двадцять дев'ять е, конструкцій стати.
все так.
Воно десь орієнтовно так. Е... Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.